Добрий вечір. Тринадцятий день закінчився. Подолали успішно. Ми в формі. Приєднуйтесь до нас.
І ми теж в формі.
Приєднуйтесь до нас. І дякуємо всім, хто біжить з нами свої кілометри. Всім удачі.
Молодці, тепер на чай запрошуємо. Присаджуйтесь на чай і додому.
Не, не, no comment.
Да. Давай. Дальше. Спасибо девочкам з цукерні <laughs> за підтримку на трасі. Завтра с вас тортик.
Молодець.